Хтось неодмінно буде щасливий у цьому котеджі. Назва цілком виправдана, бо цей от охайний двоповерховий будинок вмощений на теплому боці Закарпаття, в підніжжі вулканічного заказника і тепер мінеральної оздоровниці у Виноградові. Привіт! Ми у містечку здоров'я в особливому комплексі, що дихає санаторною атмосферою і зовні, і всередині. Котедж Щасливий розташований в екологічно чистому районі Закарпаття, що межує з чотирма кордонами держав Європейського Союзу та є частиною елітного житлового осередку в межах бальнеологічного курорту Теплиця. Комфортабельний двоповерховий будинок охайно вписаний в ландшафт оздоровниці і оточений власною зоною відпочинку, гармонійно декорованою в сучасних традиціях ландшафтного та кліматичного дизайну. Внутрішній інтер'єр оселі спроєктовано з урахуванням новітніх технологій декору, розумного зонування, потреб майбутніх господарів, їх відпочинку та якісного відновлення. Прохолодна питна і повна цілющих мінералів вода просто із крану на власній кухні. А в ванній кімнаті окрема душова із подачею термальної води із самих надр із глибини майже в кілометр. Цей будинок від самого задуму запрограмований на оздоровлення, без перебільшення. Це не просто комфортний котедж, це власний санаторій. Ваша оселя у містечку здоров'я – інвестиція у власне довголіття. Кожен будинок – частина ексклюзивного оздоровчого простору популярного мінерального курорту. Особливе ком'юніті з доступом до всіх цілющих джерел, інфраструктури санаторію «Теплиця» та цілющих басейнів оздоровниці, а також кваліфікованої медичної підтримки і СПА-процедур. Котедж «Щасливий» – повноцінна родинна резиденція, що має компактну і містку житлову площу із просторою студією та гостьовою кімнатою, кількома затишними спальнями та терасним балконом.
Кімнати будинку гармонійно єднають оздобу природними матеріалами та сучасні технології, як розумне кондиціонування та вентиляція і система антипідтоплення. Це дуже комфортний простір із дбайливо підібраною побутовою технікою, приємним інтер'єром і функціональним декором, як от повітропроникні тюлі чи штори, які не накопичують пил. Все це вмістилось би в одне, але дуже об'ємне слово «час». Його економія на побутових турботах – це можливість більше уваги приділити собі, родині, гостям, яких тут розміститься чимало. Компактна прибудинкова територія облаштована необхідними господарськими зонами та закритим паркувальним місцем для авто. Ваша майбутня оселя дбайливо вписана у ландшафт заповідної природи Закарпаття, але водночас посеред сучасного міста виноградів. Дитячі садочки та школи, державні установи і соціальні послуги. Тут є вся необхідна громадська інфраструктура для якісного життя. Це гідна інвестиція в здорове і щасливе майбутнє всієї родини.